Збірна України розпочала свій шлях на Євро-2024. Поразка Румунії. Безхарактерна, квола, інертна і, зарікнусь, безідейна гра від нашої національної команди. Гра, на яку ми точно не чекали. Привіт, друзі! Дуже швидко оглядаємо дебют нашої збірної на цьому от Євро. До речі, про швидкість, яку нам сьогодні, здається, вимкнули взагалі. Швидкість – це про ноутбук від Acer Nitro V15.
Відкрийте для себе новий рівень вражень з Acer Nitro V15 – ігровим ноутбуком для щоденних пригод. Відчуйте себе частиною гри з відеокартами GeForce RTX. Пограйте в сучасні ігри на процесорах до Intel Core 13-го покоління. Отримайте портативність та стриманий геймерський дизайн, швидкісний екран та продумане охолодження. Грайте без меж з Acer Nitro V15.
Отже, матч. Склад вкрай очевидний видався. Зіна грав зліва, в центрі був Шапаренко. Це про ті позиції, на яких були варіанти. Почали нормально, нормально тримали, нікуди не спішили. Шукали шпарину у суперника і прощупували, прощупували. І це, на мою думку, перша проблема нашої збірної у цьому матчі. Перепрошую за посторонні ці звуки, емоції. Я розумію, що євро, ціна помилки дуже висока, але який би суперник не був, який би суперник проти тебе не грав, в такому темпі, у якому ми грали до першого пропущеного, не можна грати. Навіть проти такого суперника, як проти збірної Молдови, так грати не можна. І, власне, той поєдинок, згадайте, бігли, накривали, це база якісного футболу. Ти взвинчуєш темп, і далі, якщо твої гравці класом вище, а вище ж, ти починаєш створювати моменти і робити перевагу. Ми вовтузились, грали вкрай інертно і в підсумку дурний пропущений. Хто винен? Матвієнко чи Лунін? Ніхто з них. Ніхто. Загалом, вся команда винна в цьому пропущеному. Команда і тренерський штаб. Бо не було плану і просто намагались щупати ті шпаринки, замість того, щоб максимально тиснути на ту Румунію. 70% володіння м'ячем. Манчестер Сіті? І, власне, чи змінив той дурний гол, друзі, щось? Питання риторичне. По правді, я вже звик по кваліфаю, що у нас є така властивість, як вирулювання з пожеж. Пропускаємо, потім відіграємось, чому б ні, чому б і цього разу так не зробити. Але що ми побачили? Те саме. Ну, знаєте, забігаючи наперед, забігаючи до висновку по цій грі, на мою думку, хлопці просто перегоріли. Тобто я не хочу сказати, що наша збірна не може грати в хороший футбол. Наша збірна не може створювати якісні моменти, гарно розігрувати, підлаштовуватись під суперника. Вона все це може. У нас є якісні футболісти, які грають в топ-чемпіонатах. Я дивлюсь трансляцію і чую прізвище. Одне – АПЛ, інше – Ла Ліга, третє – Серія А. Всі футболісти як на підбір. Як на мене, наша збірна просто перегоріла.
Бо той тиск, який на неї нині йде, ті очікування, які ми собі ставимо, та відповідальність, все це комплексно, воно неймовірно впливає. Коли ти граєш на такому великому форумі, як Євро, як на мене, це перша і головна причина. Наша збірна просто перегоріла. Я не хочу, знаєте, закидати капелюхами вже після першого матчу. Так, є надмірні емоції, які у будь-якого вболівальника. Знаєте, я звик до того, що збірна вміє вирулювати з будь-якої фігні. Можливо, проблема в моїх очікуваннях, а вони, як ви знаєте, і я певен, у вас вони були такі самі. Можливо, проблема і в них, і проблема в цих сподіваннях. Але у цьому матчі, відверто, я не побачив нічого. Я не побачив збірної України, гарячої, завзятої і банально крутої. А це про що? Це про емоції. Це про відданість. І я не кажу, що її не було. Просто таке враження, що всі емоції до матчу вже кудись поділись. Лишилось просто тремтіння, страх і невпевненість якась у собі. Подивіться кінець матчу, наприклад. Вже просто хлопці не розуміли, що їм треба робити. Брали на себе, намагались якось самотужки, Мудрик, Судаков, інші протягнути, щось зробити. Ну, це про відсутність плану, по-перше, а по-друге, про те, що просто вже не знали, що їм робити. У самих просто вже дах почав їхати. Напевно, все ж перегоріли. Нині точно отримують свою ложку <laughs> холодної водички на голову і дай Бог піде, як ми того чекали. А сьогодні Румунія без шансів перемогла збірну України. А румунським фанатам скажу одне: ідіть на. І який же я щасливий, що на 58-й хвилині цього матчу трансляція на Мегого насправді обірвалась. Нічого. Сподіваємось, що це просто класичний сценарій нашої збірної. І далі вони, як завжди, вирулять, вийдуть кудись, сподіваюсь, з групи. Да. До зустрічі.